Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні зніму відео про те, як ми зачищаємо нашу полуницю і чим обробляю одразу після зачистки. Це в нас двохрічка румба, починаю з двохрічки. На двохрічці чистити дуже багато. Порівняно, наприклад, однорічка, також румба. Зараз, дивіться. Є більші, є менші кущики. От візьмемо навіть більший кущ, так? Ось дивіться, як гарно відходить листя. Буквально пару рухів. Це вже пустило до другого куща. Буквально пару рухів, оце воно зачищено. Нема що зачищати. На двохрічці треба трошки постаратися. Ще одне. Часто не знімаю відео, не вистачає часу. Коли є трохи часу, хочеться щось більше щось зробити, бо, наприклад, це відео записую вже третій чи четвертий раз. Як не хтось приходить, то ще щось, то ще щось, а потім в кінці кінців воно набере 200 переглядів. Стимулу воно ніякого не дає. Ось так зачищаю. Поки що залишаю всі рожки. Не знаю, будемо бачити. Можливо, десь якийсь відійде. Бо є навіть ось такі кущі. Скажімо так, ось чорне, це вже грибкові всередині. Чого так кущ виснажений саджанцями. Не лише ягодою, а й з нього бралися саджанці з цього рядка. І через те тут кущі, скажімо так, трохи не набралися сили. Ось через що радять обрізати вуса. Не давати йти їй в саджанці, тому що вона витрачає всі свої сили, кущ витрачає сили на саджанці, а не на закладку нового урожаю. Так, зараз показую, як чистимо старі кущі. Ось так, забираємо всі сухі. До речі, чистимо в відро. Одразу в відро викидаю і виносимо, компостуємо або спалюємо, як коли. О, дивіться, ось цей вже відірвався, сам по собі відійшов від куща. Тобто норміровка рожків <laughs> відбувається природнім шляхом. Так, це у нас приросло тут. Трохи незручно і знімати, і Чистити. До речі, оці штучки, оці, що вуса були, ось, може побачити, дуже погано відриваються. Ось воно знову. Листки відходять дуже добре, а там, де от вуса, ну, прям дуже-дуже сильно тримається біля рожка. Так. Зараз ще трошки терпіння, листя ну дуже багато. І часу воно займає дійсно багато, незручно. Але хочу показати вам, в чому ще є нюанси по плівці. О, лохматий побіг. Дивіться, оці старі листки також забираємо. Хоч вони ніби як нормальні. Дивіться, ніби нормальний листок, але його краще забрати. Оставляємо один-два. Вони все одно потім одразу засохнуть, вони не будуть так працювати. Хай краще пускає молоденький. Ось до такого стану ми робимо. Дивіться нюанс. Бачите, по плівці дюрочка маленька. І рожок ліг на плівку вже. Ось плівка закінчується. Рожок ліг на плівку. Ну, я зараз відпускаю, щоб хоча б зараз він пустив молоденькі корні для кращого питання. Тобто є плівка 5 см дирка, а є плівка 8 см. Або якщо ви берете плівку, який самі робите дюрки, робіть їх трошки ширше. Якщо ви плануєте залишати вашу полуницю на 2 роки, якщо ви плануєте на 2 роки, то потрібно брати з більшою диркою, щоб коли вона розросталася, щоб рожки могли пускати додаткові корінчики. Ось бачите, не знаю, зараз покажу. Ось цей корінчик ось. Він би вкорінився і ось молоденький пускає. Зараз ось, бачите, молоденький корінчик пішов ось там. Оце все додаткове живлення куща. І відповідно якісніша ягода. Так, після обробки одразу беремо ось такий препарат Медян Екстра. Я взяв собі його літру минулому році, встиг взяти по старій ціні. Зараз не знаю, скільки він коштує. Зболтав і пішов обробляти. Хлорокис міді. Не знаю, ну, кажуть, що він містить хлор. І він дуже негативно впливає, хлор негативно впливає на полуницю. Але якихось сильних впливів я не бачив. Мідь дуже гарно працює в холодну температуру. Ну, в принципі, я ним завжди користувався і буду користуватися далі. В принципі, якось так. Мідь обов'язково, нічого до неї не додаємо, ніяких ні прилипачів, нічого. Просто мідь. То що препарати ці дуже хорошо входять в в контакт з іншими препаратами і можуть просто нейтралізуватися. Ось таке. Далі по обробкам буду знімати ще відео. Буду старатися знімати. Буду показувати, як себе поводить полуниця. Можливо, буду проводити обробку, покажу, як я проводжу обробку. Медяна екстра є в пакетиках. Пакетик там, здається, 20 грам на 10 літрів води. В принципі, достатньо. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!